Вітаю, дівчат! Давно обіцяю, нарешті покажу вам те, про що дуже давно говорю, з чого починалась моя рукодільна історія, мої найперші роботи, які збереглися вишитими. Одразу хочу сказати, що чутливих прохання відійти від екранів, тому що, ну, це так може бути не всім приємно бачити. Отже, одна з перших робіт — це був такий набір. І це мені було років 5-6. Я постійно хворіла, сильно хворіла, і вдома з'явився ось такий набір. Там було багато-багато різних серветочок і нитки. І ось це я так вишивала. Якби мене тоді хтось навчив, скажімо так, як це робити правильніше, бо було все для того, наближую вам, показую принтована основа, бачите, і, ну, фактично тільки вишити треба було. Звісно, у мене не було ні п'ялиць, нічого, нічого не було. Ну, сюжет доволі милий, і мені доволі довго здавалося, що воно вишито чудово, класно. Можна було би перешити, але, звісно, не буду. Ну і, звісно, покажу вам виворіт. Як же ж без нього? <clears throat> З цим всім я дуже-дуже довго боролася, щоб дійти до того, що у нас є на сьогодні, але це не єдиний зразок. А другою роботою став ось такий рушник. Я над ним працювала доволі довго. Вишивала його переважно, коли була у бабусі. У бабусі ж я і знайшла саму основу. У неї були вишиті інші, я вишивала вже цю. Звісно, жодних ключів не було. Вишивалося нитками, які були. Про хрестики в один бік теж я ще нічого не чула, не знала. Всі казали, звісно, гарно. Ну, це вам трошки про фідбеки, да, що треба давати адекватний зворотній зв'язок. Це колупалося дуже-дуже довго. Десь мені здавалося, що треба шити більше ниточок, десь менше ниточок, десь вони закінчувались. Бачите, ось тут така історія, але мені здається, що все одно, якщо порівнювати, інша сторона вже має більш такий адекватний по своєму тому вигляду стан. Ну, бачите, різнокольорові квіти, як бачила, так і шила. Отут була величезна пляма, вона з часом залишилась, звісно, нитки попливли, коли пралася. Ось вам виворіт. Дивіться.
Не скажу, що прям жахливо-жахливо, але є куди, звісно, прагнути. <clears throat> Це я вишивала, ну, десь років до 12, може. Особливою тут моєю гордістю є мережки, бачите, поки я шила, край абсолютно був не неадекватному стані, і машинкою я не володіла, у бабусі була, але я не володіла нею, щоб просто сісти і підшити, тому я гралася з мережками. Теж дуже-дуже довго я це робила, але якщо порівнювати початок роботи, кінець роботи, то результат і прогрес очевидний, да? От для цього, власне, зберігаю ці всі речі і ділюсь з вами. Ну і ще одна робота, яку я вам покажу, це такий собі рушничок. Було домашнє завдання в школі на уроках праці. Знову ж таки, вишивалось, на чому було, чим було, як було. Завдання було гладь. Ну, ось така в мене вийшла гладь. Ось одна сторона, де ниточок, скажімо так, вистачало, інша сторона, де не вистачало. Тут свої нюанси, звісно, всі все бачать. Ось такий виворіт. Да? Але пробувалося, робилося. Тут навіть хтось мені його підшив. Гадки не маю, хто це зробив, чесно, вже не пам'ятаю. Скоріше за все, в школі. Або на гуртку, де я шила іграшки. Бачите, в мене не було проблем. Закінчилась нитка, є інша нитка. Тобто, ну, може ж таке бути в природі? Може. Це коли не було зразків і всього іншого. Ну, от, власне, такі речі, які я вам можу показати з того, що збереглося мої перші роботи. Є більш пізні роботи ще, скажімо так, до сучасні. От. Але це старт, який він був. Ось так. Буду вдячна, якщо розповісте про свій досвід початку творчості.